Можливо, лінь – це не про відсутність сили волі. Можливо, це про те, куди саме спрямована наша увага. Це звичка думати про ціну наших дій, про наші зусилля, аніж фокусуватись на кінцевому результаті. Що, якщо я тобі скажу, що ти можеш побороти свою лінь, фокусуючись, давай скажемо, на своєму здоровому тілі, на тому, як ти гарно будеш почуватись, аніж на тому, як тебе буде все боліти під час тренування, або як холодно на вулиці, і ти не хочеш іти в спортзал. Ми часто думаємо, що якщо ми щось не робимо, то нам бракує мотивації. Але насправді це не про відсутність мотивації, це про фокус нашої уваги. Фокус не на тому, що саме я отримаю, а на тому, як важко мені буде. Подумай про жінку, яка свідомо приймає рішення народити другу дитину. І якби в цей момент вона фокусувалась на тому, як їй було важко, на недоспаних ночах, на своєму безсонні, на страхах, то, мабуть, цього рішення вона б ніколи не прийняла. Але натомість вона думає не про це, вона думає про любов, про той зв'язок, про сенс, який дала їй перша дитина. А тепер подумай про тренування. Дуже часто ми їх уникаємо не тому, що ми не хочемо їх робити, а тому, що в нашій уяві воно нас вже втомлює наперед. Але ті, хто займаються спортом регулярно, вони не думають про те, яким важким буде тренування. Вони думають зазвичай про кінцевий результат, про те, як чудово вони почуватимуться опісля, краще спатимуть, ставатимуть сильнішими. Можливо, люди, яких ми називаємо нелінивими, не мають більше сили волі. Можливо, вони просто звикли фокусуватись, думати про користь, про кінцевий результат, а не про ціну, не про зусилля.